дві тисячі триста обстрілів за добу. На Донеччині росіяни поранили мирного жителя. Поліція задокументувала воєнні злочини Р Ф. Ворог бив по житловому сектору авіабомбами, ракетами, реактивними системами залпового вогню, артилерією. Вибухи пролунали в десяти населених пунктах – містах Костянтинівка, Курахове, Лиман, Слов'янськ, Часів Яр, селищах Желанне, Курахівка, селах Веселе, Вовче, Лисівка. Руйнувань зазнали двадцять чотири цивільних об'єкти, дев'ятнадцять житлових будинків, автомобілі, критична інфраструктура. На Костянтинівку окупанти скинули авіабомбу У М П Б Д тридцять С Н, поранили людину, пошкодили дев'ять приватних будинків і три авто. У Слов'янську в результаті влучання ракети пошкоджено приватну оселю. Лиман російські війська обстріляли з артилерії, пошкоджено шість приватних будинків. Авіаударом зруйновано будинок в Желанному, по одній оселі пошкоджено у Вовчому та Курахівці. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.